Привіт, вболівальники синьо-білих. Після великої перемоги над еф ка «Партизан» «Динамо» зараз думає про матч-відповідь. Однак в останні години гравець попрощався з командою, вирушивши до Аргентини. Я розповім вам усі подробиці у цьому відео. Для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. А тепер ходімо. двадцятип'ятирічний нападник «Динамо» Ерік Рамірес продовжить кар'єру в чемпіонаті Аргентини. Про підписання гравця оголосив футбольний клуб «Тигр». Рамірес відправився в «Тігре» в річну оренду з правом викупу. Контракт венесуельського форварда з київським клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. У минулому сезоні Ерік Рамірес також виступав на правах оренди за колумбійський Атлетіко Насьональ, де провів сорок п'ять матчів, забив дев'ять голів і віддав два результативні передачі. Нещодавно ми повідомляли, що Ерік Рамірес може залишитися в «Динамо». Однак тренеру аргентинського «Тігре» Себастьяну Домінгесу сподобався його футбол і він схвалив оренду. Ми бажаємо Раміресу удачі в його новому клубі і сподіваємося, що він зможе сяяти на своєму новому шляху. Шановний фанат, що ви думаєте про відхід Еріка Раміреса в аргентинський футбол? Як вважаєте, «Динамо» уклало вигідну угоду? Розкажіть мені тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.